Це Ю-інтерв'ю. Нашому сьогоднішньому гостю всього лише сімнадцять років, а його фільмографія налічує понад три авторських фільми. Сьогодні в нас в гостях юний режисер Андрій Сторчак. Привіт, Андрій.
Вітаю.
Звідки з'явився інтерес до режисури?
А більшість моїх однолітків, особливо десь так в році дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому, коли був тільки такий, знаєте, ютуб-бум. От всі почали бути блогерами, всім це стало цікаво, всі були, всі фанатіли від блогерів-мільйонників. І саме тоді я також якось почав цікавитись Ютубом і завів свій власний Ютуб-канал. Я, як і більшість людей, думав, що в мене там буде сотня підписників, сотня тисяч підписників, мільйони, все. Ну, з цим не вийшло, але е, саме під час е, ведення мого ютуб-каналу я побачив, що в Черкасах в кінотеатрі «Україна» проводився кінофестиваль. І я подумав, може б мені зняти теж свою власну короткометражку та відправити її на цей кінофестиваль. Звісно, тоді я фільму жодного не зняв, але самий інтерес до кіно вже почав зароджуватись. Я хотів зняти фільм, який звався «Прохід у космос», а кіно про іншопланетян, як вони висадились в Черкасах на вулиці Рєпіна, як вони там жили в будиночку на дереві в закинутому дитячому садку, ну там нафантазував, але кіно не вийшло. Ну, але я ці ідеї трішки там пересунув в інші свої фільми, тобто щось взяв з кожної, з кожної своєї нереалізованої ідеї.
Чому саме короткометражні фільми, а не повнометражні?
А я, напевно, в першу чергу, тому що повнометражні це завжди вдвічі важче, а то й втричі. Все-таки велике кіно, воно потребує більших зусиль, більше часу, а в акторів чи в операторів, чи всієї знімальної групи цього часу зазвичай немає. А, звісно, що короткометражний фільм теж має свою перевагу, тому що це коротка історія, а, яку треба вмістити в короткий хронометраж. І при цьому вона, вона має бути цікавою. Тобто, якщо, наприклад, там в фільмі одна сцена може йти п'ятнадцять-двадцять хвилин, тут увесь фільм іде п'ятнадцять-двадцять хвилин. І треба якось все так скомпонувати, витиснути найцікавіше, і щоб все було прийнятно для глядача.
Розкажи про свою першу короткометражку.
А, перша моя короткометражка так і не була знята.
І це навіть не той, той прохід у космос, про який я казав. А перша короткометражка, до якої я почав писати сценарій, це була «Долерандія». Це ще був рік дві тисячі вісімнадцятий, це ще було дуже-дуже давно. Я просто... Це теж було, почалося з YouTube-каналу. Я думав, що в мене було на YouTube-каналі десь п'ятдесят підписників, там я знімав огляди на кіндер-сюрпризи, і я думаю, а треба було б м, зняти якесь відео новорічне, якусь новорічну короткометражку, новорічну якусь казку. Я подумав, а що най-, найбільша новорічна казка — це якась фантастика, от щось таке. І я подумав, давайте я візьму мої рідні Черкаси, мою рідну вулицю, засуну туди трішки іншопланетян, трішки космічної тематики, трішки магії, і, і так з'явилася ця Долерандія.
Тобі вже сімнадцять років, ти одинадцятикласник.
Так.
Як плануєш пов'язувати своє життя і з чим?
А планую пов'язувати з режисурою. Я дуже хочу вступити в Карпенка Карого. Ну, а це, на жаль, це єдиний такий профільний вуз в нашій країні. Тобто є там ще різні вузи, ну, але цей такий він прямо, ну, гарант, може, якоїсь якості. Всі найкращі режисери українські випускалися або звідти, або, або вони були самоучками.
Чи є в тебе приклад для наслідування?
А, напевно, що так, якщо брати з акторів, то я думаю, що це Джеймс Стюарт та, а, мабуть, Марчелло Мастроянні. Вони мені дуже подобаються як актори, хоча, якщо брати з режисерів, то я думаю, що це, м, безумовно, Мартін Скорсезе, Андрій Тарковський та Стенлі Кубрик.
Ми знаємо, що ти не тільки любиш робити сценарій, придумувати та знімати авторські фільми, а ще й полюбляєш дивитися кіно. Які жанри фільмів тобі подобаються найбільше?
Усі. Я можу сказати, що мені не подобається хіба що, можливо, якісь мелодрами або ромкоми. А так то я думаю, що всі. Хоча теж дивлячись, які там ромкоми.
Як... Яка українська стрічка, на твою думку, цікаво репрезентує в ту чи іншу сторону українського контексту?
А, хм. Дуже цікаве питання. Я думаю, що мої думки тихі. Вони дуже показують, так, знаєте, українську душу, українську буденність. Я б назвав мої думки тихі, так, і думаю, що ще із таких фільмів я би міг виділити «Додому». Воно шикарне кіно, але воно не зовсім таке, знаєте, воно більше кримсько-татарське, хоч, тобто воно таке, може, не буде прямо дуже близьке кожному українцеві, але там теж історія про батька та сина, які м- забирають тіло свого померлого, там, батько забирає тіло свого померлого сина на війні, і вони разом везуть це тіло до Криму, щоб поховати його на рідній землі. Таке дуже серйозне та болюче кіно для кожного українця, я думаю, що це воно.
Якби тобі дали трошки підкоригувати сюжет будь-якого серіалу та фільму, що б це був за фільм чи серіал і що б ти змінив в сюжеті?
Знову важке питання. Ой. М- Який фільм? Я не знаю. Насправді, хороший фільм є хорошим фільмом, а погані фільми, вони вже відверто є поганими. Тобто, сказати, що би підкоригував, це буде, мабуть, якимось невіглаством, я думаю, з мого боку. Я би просто не знімав погане кіно. Ще на початку, ще на початку препродакшену.
Ми знаємо, що багато твоїх проєктів ставали переможцями різних конкурсів, зокрема короткометражка «Шерлок Холмс. Собака Баскервілей», який переміг на дитячому кінофестивалі Kids Movie Fest. Звідки прийшла ідея взяти участь?
А, я просто є такий, можна сказати, є така соцмережа для кіноробів, вона зветься Film Freeway. Там, типу, є перелік купи, кін, купи кінофестивалей, там, мабуть, десять тисяч кінофестивалей по всьому світові. Е, і там якраз був ось якийсь Movie Fest. Я думаю, ну, чому, чому б не взяти в ньому участь? Якраз таке проходить неподалік від Черкас, дитячий кінофестиваль, я думаю, саме для нас, супер.
Чому, на твою думку, саме ця короткометражка стала переможцем?
А, тому що вона була зроблена з любов'ю. Я думаю, це найголовніше при створенні будь-якого кіно.
Який проект для тебе уже є успішним?
А, мій проект чи взагалі?
Взагалі.
А, проект є успішний той, який, як я сказав, роблять з душею, в який вкладають любов. Це найголовніше.
Що для тебе успіх?
Успіх для мене — це щоб а, фільми, які я роблю, дивилися і через десять, і через двадцять, і через сорок років, і вони були так же цікаві та м, актуальні.
Дякую. Удачі та наснаги тобі.
Дякую.
Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. До зустрічі!